Прибули захисники Грицишин, Бучинський, Чепурний, Сусайло, Долобашко, Киченок, е, захисник Киченок та Кисленко перебувають на відеоконференції власне технічних записів. Не прибули в судове засідання та повідомили про дату та час розгляду е, справи обвинувачені Жора, Майструк і захисник Гри- Гриценко. Трансляція судового процесу здійснюється за допомогою системи S S C відеозв'язок.
Мгм. Будь ласка, назвіться, хто прибув в судове засідання. Прокурор. Не піднімайтесь ще раз, будь ласка.
Прокурор від... Да, дякую. Е, Прокурор відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Дячук Іван Сергійович.
Захисник Щиголя, е, адвокат Грицишин Сергій Петрович.
Обвинувачений ще.
Захисник Бучинського, адвокат, е, ой, захисник Коваль, адвокат Бучинський.
Коваль обвинувачений.
Не піднімайтесь ще раз.
Захисник Жури, адвокат Чепурний.
Захисник Майструка, адвокат Голобашко.
Адвокат Сюсела, захисник Коваля.
Так, і на відеоконференції у нас, будь ласка, назвіть себе, під- щоб підтвердити, що зв'язок у нас нормальний.
Адвокат Кисленко, захисник Коваля та Жури.
Угу.
Обвинувачений Вітренко.
Так, і Андрій Сергійович, чутно нас, видно?
Ні, завис. Ну, или так.
Не чутно і не видно нас. М? Андрій Сергійович, чутно нас? Так, Андрій Сергійович, чутно нас?
Чутно і видно.
Добре, дякую. Так, ну почули ви, у нас немає двох обвинувачених. Е, Не вийшов на зв'язок обвинувачений Жора. Ну, е, вчора було призначене засідання за його клоп- за клопотанням його захисників і також не було з ним зв'язку. Іван Сергійович, можете повідомити? М, е, Маєте ви зв'язок з,
Ваша честь, прошу.
з підзахисним?
Останній раз у мене зв'язок був у вівторок, він мені написав смс-ку голосове, що відправляють його на бойове завдання. І все, зв'язка з ним на даний час немає.
З того часу немає. Так, і немає у нас
На жаль, на жаль.
Ну, будемо сподіватися, що все добре з вашим підзахисним. І немає у нас обвинуваченого Майструка.
Щось, е, захворів.
Не піднімайтесь щоразу.
Вчора я спілкувався. Тут, на жаль, стан здоров'я такий не, не дуже, вірус тяжкий. Документ буде на наступне захворювання, у нього лікарняний відкритий, він мені навіть номер з цієї системи скинув наступне засідання.
Мгм. Тобто ви підтвердите в наступному засіданні.
Так, звичайно, документально буде підтверджено, він на лікарняному.
Ну, от такі обставини. А. Будь ласка, яка думка? Можемо продовжувати підготовче провадження за відсутності обвинувачених, а також захисників, які не з'явились у нас сьогодні, але є інші захисники. Іван Сергійович?
Правильно?
Е, Ваша честь, е, зважаючи на неявку двох обвинувачених, вважаю за неможливе.
Ну, мабуть, і всі так вважають.
Ну, так само.
Ну так, однозначно.
А, ну, зрозуміло. А, питання ще таке, я думаю, вам відомо, можливо, невідомо. М, Надійшла ухвала від судді Хамзіна м, з- е, про передачу матеріалів кримінального провадження за обвинуваченням Перепелиці для об'єднання з провадженням, яке перебуває м, наразі в підготовчому провадженні за обвинуваченням е, Коваля, Щиголя, Жури, Майструка та Вітренка. Яка думка, можемо сьогодні розглянути це питання, чи без обвинувачених не можемо?
Нет, конечно. Без не можу.
Та ні,
Не можемо.
Ваша честь, вважаю за можливе розглянути, оскільки от в питанні об'єднання там, я вважаю, не передбачено обов'язкову участь обвинувачених щодо цього питання.
А можете пояснити, чому ми не можемо розглянути? Просто е, м, та справа не рухається. У нас наступне засідання аж двадцять четвертого лютого. Получається так, що вона в підвішеному стані.
Ну, я не знаю, що мені здається, що має бути думка, врахована думка всіх учасників процесу, особливо обвинувачених, оскільки мова йде про обвинувальний акт, який розглядається стосовно них.
я розумію, що це посидіння перебує сьогодні Адвокат Джури перебереться.
Все, тільки в цьому питанні.
Ну, під час досудового розслідування прокурор, мабуть, не запитує думку нікого про виділення чи об'єднання кримінальних проваджень.
Ваша честь. Ну, ви спитали думку, я сказав просто думку.
Угу. Ну, просто ви вважаєте, що має бути висловлена думка.
Так, для повного об'єктивного всестороннього розгляду справи я вважаю, що треба вислухати думку всіх учасників, всіх обвинувачених. Це моя просто думка.
Хоча б адвокат Тертишин, це перше підтримав свого колегу і, чесно кажучи, я теж його не бачу, хоч познайомитися з ухвалою цією, щоб якусь свою думку висловити, теж вже коли ознайомився. Тому що я теж її не бачу цієї ухвали ще.
Зв'язок такий
Повітряну тривогу, я так розумію, оголошую.
Тим більше.
Дозвольте, я да, скажу.
Так, будь ласка.
У мене думка е, дещо інша. Е, від моїх колег. Я вважаю, що можна розглядати це питання про об'єднання зараз. Е, скажу, ну, щоб розуміння було. Обвинувальний акт я приймав участь в першому е, засіданні, яке е, призначалося суддєю Хамзином. Е, підготовче. Е, навіть я е, хотів сьогодні в цьому судовому засіданні ініціювати це питання, підготував клопотання, до речі, ваша честь, е, до вас. Ну, але ж е, так судовий розгляд був спланований суддею Хамзином, е, що е, він сам начебто проініціював можливість е, розгляду цього клопотання. На мою думку, вирішувати клопотання, заявлене клопотання має той суд-, е, той суддя, якому заявлено відповідне клопотання, але ж суддя Хамзін, ну, вирішив іншим е, чином, спрямував ухвалу для вирішення, як я розумію, питання про об'єднання. Ну, щоб не було е, такої казуїстики, я хочу подати, ваша честь, е, відповідне клопотання е, в цьому е, все ж таки е, судовому провадженні. От. І тепер по суті. Відповідно до обвинувального акту, який розглядається в цьому...
Е, почекайте, ми тільки розглядаємо питання можливості розгляду питання.
Да. Ну, я...
Е, ви вважаєте, що можливо розглянути?
Можливо, так, ваша честь.
Е, Скажіть, е, щодо м, обвинува- обвинуваченої Перепелиці здійснюється, здійснювалось е, спеціальне досудове розслідування, я правильно розумію?
Так, так, ваша честь.
Вона на даний момент не перебуває в Україні.
Не перебуває, але ж е, вона виявляє бажання приймати участь в, в режимі виказань.
Не Я бачу клопотання. Зрозуміло. Е, Чому це важливо? Чому це важливо? Е, Я вам поясню, тому що ка пе ка говорить, що тільки е, за за згодою. Сідайте, не стійте. Зараз. Щось вилетіло. Так, ви там всі перевірили, що у зв'язку з чим тривога, щоб я вас не затримувала, якщо є якась небезпека.
Зліт тут.
У кого кота?
Зліт міга.
Звіт.
Ракетний удар, загроза ракетного удару по Україні.
Мгм. Ну, давайте тоді, е, тоді таким чином. Про що я хотіла сказати, що е, в- якщо в провадженні є ос- е, особи, щодо яких здійснюється м, е, спеціальне судове провадження, а можливо, ос- ну, на даний момент е, спеціальне с- досудове розслідування і положення триста чотирнадцять ви знаєте.
Спеціально.
Але тільки за м, клопотанням прокурора судовий розгляд може здійснюватись в одному кримінальному провадженні щодо цих осіб. Тобто тут фактично, ну,
Нам треба попросити прокурора.
да. На, навіть якщо, наприклад, всі будуть казати, давайте об'єднаємо, а прокурор скаже, я проти, тому що там е, спеціальне е, судовий, е, ну, дос- досудове розслідування, ще рішення про, н- очевидно ж, немає, це питання не розглядалося.
Угу.
Ну, я так якось КПК побудовано.
Ну, прокурор підтримував це клопотання.
Я розумію. Е, ну, давайте так. Оголошена повітряна тривога, є ракетна небезпека. Я не хочу вас е, затримувати в, в одному приміщенні. Так, і зараз ще буде хвилина мовчання, прошу зауважити. У нас наступне двадцять четверте лютого. Е, Я просто думала, що ми почнемо, але через е, тривогу, м, очевидно, ми не зможемо продовжувати. двадцять четвертого лютого, нагадайте, на котру годину?
п'ятнадцять.
На п'ятнадцяту годину. Правильно? Раніше нема у нас засідання.
Ні, нема.
Немає, ні.
Немає.
Це правильно.
Ну і відносно підзахисного Жури, Іван Сергійович, хто там,
п'ятнадцять.
На п'ят- А, ваша честь, можна дозвольте?
е, як він тільки з'явиться,
Тому що ну, в повістках різниця, яку ми підписували, яка в суд, є суд, на двадцять четверте є різниця по часу.
як, е, в чому різниця, скажіть?
Тому щоб там тринадцята, а і п'ятнадцята година. Щоб ми просто уточнили, що це на п'ятнадцяту годину.
Де тринадцята?
двадцять четверте. Якщо є суд, є суд,
В електроні.
А, там
є в суді.
в розписці... е,
Ми розписані на п'ятнадцяту годину, а в є суді на тринадцяту, тому що ми просто согласували це
Ні, на п'ятнадцяту. На п'ятнадцяту. На
Все.
питання.
п'ятнадцяту.
На п'ятнадцяту, все, щоб просто...
На п'ятнадцяту. На тринадцяту точно ні, тому що там інші справи. Ну і, будь ласка, вивчіть цю ухвалу і сформуйте свою позицію. Е, У зв'язку з відсутністю обвинувачених е, Жури та е, Майструка, продовження підготовчого провадження відбудеться двадцять четвертого лютого о п'ятнадцятій годині. Сьогоднішнє засідання завершено. На все.